Ваші діти, ви й платіть, інакше кажучи, ми не хочемо переплачувати. Другий рік не стихають конфлікти між головами Клеванської та Зорянської громад через ліцей, у якому навчаються діти обох. Клеванський ліцей за номером один знаходиться на балансі Клеванської О Т Г. У ньому навчається чотириста дітей, з яких сто тридцять – жителі Клеваня, а всі інші – з Зорі. Тож керівництво Клеваня вирішило не переплачувати і реорганізувати заклад. Останньою краплею було те, що Зорянська сільська рада відмовила надати шкільний автобус Клеванському ліцею.
Знаєте, що нас підштовхнуло до того, що ми підняли це питання? Сталося так, що в Жобринському ліцеї забрали автобус. І нам виходить так, що ми не мали чим довозити дітей з Мочулук і з Руди Красної. І ми просили Михайла Михайловича з тим, щоби автобус, який возить дітей із сіл Зорянської громади, передати на Жобринь, а, а Зоря, щоб допомогла нам автобусом. Нам відмовили. Оце було тим, що спонукало нас до того, що ми все-таки знову вернулися до того самого питання, а саме фінансування перебування дітей у ліцеї номер один.
Дізнавшись новину про те, що школу хочуть закривати, батьки учнів зчинили бунт. Кажуть, мають право обирати заклад, у якому вчитись їхнім дітям. Тож голова Зорянської громади запропонував, покриватимуть сімдесят п'ять відсотків вартості комунальних послуг, а це більше мільйона.
З сільського бюджету Зорянської територіальної громади сімдесят п'ять відсотків з того, що витрачається на життя ліцею, на комунальні послуги, підкреслюю, це довіз, автобус, витрати, це електроенергія, вода, газопостачання, вивіз сміття, буде виділятися сімдесят п'ять відсотків в бюджеті двадцять третього року. Буде виділятися сімдесят п'ять плюс десять.
Як запевнила голова Клеванської громади, вони не мають наміру сваритись, у їх же інтересах, аби школа працювала. Однак на пропозицію Зорянського сільського голови не погодилась, пояснила, їй треба гарантії.
Отой відсоток, який оголосив Михайло Михайлович, отой відсоток, е- я хочу сказати, що я на нього не погоджуюся. Послу, послу, не приїхали, не приїхали. Я хочу, щоб ми сіли за стіл, чи в Зорі, чи в Клевані, не я, я не фінансист, але щоб сіли фінансисти, бухгалтера, прорахували, подивилися, на що йдуть кошти. Це все просто сказано зі слів, а я хочу бачити їх на папері.
Я... І тоді ми будемо казати, погоджуємося ми на тих сімдесят п'ять відсотків чи на шістдесят відсотків, але це все треба прорахувати.
Тож поки голова Клеванської громади не може розібратись, скільки Зорянській громаді потрібно платити за навчання дітей у їхньому ліцеї, страждають вчителі, батьки та учні.
Ну, я сподіваюся, що все-таки розум візьме верх, і дві громади між собою сядуть. І нарешті, бо це просто сором, це сором, це, це я не знаю, як назвати, ми стали заручниками цієї ситуації, і страждають від цього діти. І чим далі ми заглиблюємося в цю ситуацію, тим більше який зав'язується вузол, і ми його не можемо розв'язати. Але вони наші діти, вони нікуди не ділися, вони наші діти, вони, вони, ми навіть не розрізняємо там, чи вони є з Зорянської громади, чи вони з Клеванської громади, і ми всі вчимося разом. Ну, але постало фінансове питання, і тут, ну, пішла, знайшла коса на камінь.
У підсумку зустрічі очільники громад вирішили створити спеціальну групу, аби вона прорахувала усі витрати ліцею. Від її результатів залежатиме і відсоток, який платитиме Зорянська громада. Зрозуміло, у цій ситуації доля дітей залежить від того, чи дійдуть голови громад компромісу, адже саме фінансова сторона і стала каменем спотикання. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.